Привіт всім в програмі ваше улюблене і смачне Cooking шоу І ми юні кулінари ведучі Анастасія Полянська та Роксолана Костенюк і Ірина Ванзін Климович. Сьогодні ми для вас готуватимемо смачну та корисну їжу Таке, що гормони навіть не встояють, а кулінарні критики хвалитимуть нас всім всім і будуть рекомендувати вам наші рецепти. А глядачі захочуть, аби ми щось приготували у нашій студійній кухні із їхньої рецепної скрині. Але для цього вам потрібно надсилати рецепти на нашу адресу кадрики собачка.tmail.com Найкраще отримують нагороди. Ну, що сьогодні розпочинаємо. Я пропоную з першої страви. І сьогодні це буде гарбузовий суп-крем з сиром. Гарбуз є дуже корисним для організму, адже він має сочогні дію і очищає організм від шлаків. Що, дівчата, розпочинаємо? Починаємо. Будемо готувати суп пюре. Головне, що він дуже-дуже поживний. Е, перш за все, гарбуз ми вже очистили і порізали його на такі кубики. Зараз ми його будемо блендерити, так? Настя, ти мені будеш допомагати. Даємо голландський сир, який я дуже люблю. Я думаю, що він буде дуже доречний у цьому крем супі. А також мишки, які пом'якшують цей гарбузовий суп пюре Як шаладо, але почекай, ми ж тобою з тобою готуємо не одну, а кілька страв. Я здогадуюсь, але давай я розповім, чим ще сьогодні ми здивуємо наших глядачів. Я думаю, це буде якийсь салат, так? Так, але незвичайний. Казковий? Ну, майже, бо там є фрукт, який у нас не росте. Та чимало людей його полюбляють. Для цього салату нам потрібно 4 горми, три яблука, куряче філе, одна цибулина, маслини та гриби. Ну що, починаємо роботу. Там ще є соус. А що нам потрібно для цього соусу? Гранат, лимон і спеції. Ну що ж, починаємо робити салат. А починаємо. закінчимо готувати наш крем суп пюре Добре, так. Да. Так, дівчата up the Такі take ром, басы, фам. Такі home, bounce up the диффу, take баса, пейд, дефум, ро home, ро home. Пережаємо тут овочі, тепер пригляне за суп. А можна я ще вам дам салатницю на салат? Mm -hmm. О, в цьому салаті є мої улюблені гранати. Я їх так люблю. Вони корисні для зупів. Я так їх люблю. То не те, що я Звичайно, що ні. Ти ще трошки почекай і ми будемо їсти цю смакуту разом із з гостем. Дякую, дівчатка. Можливо, я допоможу. Давай. Так Шулана, на кухні всяка робота буває, але щоб нам приготувати шедевр, треба багато зусиль. Ну так, і теж потрібно мати велику силу волі. І ми вже майже закінчили нарізати маслини та гриби, як наш супчик Також майже готовий. Досить такий добрий. Давайте починати різати фурмок, окей? Окей. Для цього салату нам потрібна нарізана хурма, яку я зараз буду нарізати. І курячий сіле. До цього салату ми дали оливки, гриби. Тепер даємо гранати, курячий сілет і фумур. І це все заправляємо лимонним соком. Салат, щоб він постояв. Як ви думаєте, нашому гостю сподобається? Я впевнена на 100%. Розпочинаємо сервірувати стіл. Давайте. Дорогі глядачі, з особливою приємністю хочу ставити вам Гостя нашої телевізійної кофі Олесі Гераче. Популярна співачка формується українські ушанці і просто не ардує знайомих, про мізаційні люди вважають. Легче, слід, хоче цього познайомити з нашими господинями чи з нашими телеведучими Оксанами тобто, Костанів, Анастасія Целяцька. Дівчата два, всі записання, по-носу. А що ви готували у своєму дитинстві? Ну, моя улюблена страва, яку я готувала, яку навчили мене готувати бабця, це були вареники. Я могла їх наліпити, цілу купу дуже багато рахувала. Я не знаю, але для мене тоді це здавалося ну, цілою горою. Чи є ті спеціальні страви для вашого красивого голосу? Ти знаєш, спеціальних страв немає, щоб вживати і голод покращий, але є страви, які не потрібно вживати для того, щоб не пошкодити голос. Тобто, наприклад, не можна пити сильно газованої води, дуже сильно хворобно, гостро. Перед стілом не можна вживати шоколаду, тому що він подразнює квісовую оболонку горла і потім приходить при очах і Чи бувало у тебе якісь цікаві ситуації на кухні? М -м, було ще так. Я стояла в халаті до пиною до плоти, і відчула, як мені щось дуже тепло. Чи любиш то готувати? І для кого? Я дуже люблю готувати, коли в мене є час. Часу в мене мало, але готувати я люблю для друзів, для мами з татом, для свого рано, хлопчик. То я спрямова страва. Приймала страви і Лесі Кавичу. Я спрямова страва салатик, який я дуже полюбляю, які рецепт, якого сказала мені моя найкраща колежанка-мартулька, називається гранатовий браслет. Mm -hmm. Туди так само входить курочка. Кладете на дно, потім цибулька, потім поливаєте майонезом, тільки домашньому приготування. Після того тертий сир, терті варені яєчка, знову поливаєте майонезом і зверху все це е... притрущується е... гранат. Робите така посередині відповідно. Дуже смачненький салат, дуже е... силу. Ваші рецепти ми також можемо приготувати на нашій студійній кухні. Тільки надсилайте їх на нашу електронну адресу катаркисубачка.gmail.com. Олеся, ми в кожному нашому. Господи, давай подарунки. А це ти рушничок, кадрики і репортує. Що будеш готувати і тебе. Дякую. Тепер мене буде більше національного готувати. Може, якщо такі гарні маленькі дівчатки готують, то я така доросла, мушу навчитися. Я буду Я знаю, що сьогодні дебют з нашої програми і на дебют ви дуже класно все приготували. З вами були Росіяна Стастенюк, Анастасія Полянська, Олеся Тивачук. Також Ірина Ирина климович Климон. Вы і смачного.